Наскільки ми абсолютні, досконалі, неймовірні, ми можемо проявлятися і досягати усього, чого ми хочемо. Насамперед, саме найголовне – це наша увага. Куди ми приділяємо свою увагу, те в нас і проростає. Наприклад, якщо ми наділяємо увагу нашим скандалам, ссорам в сім'ї, ми про це розмовляємо з кимось, ми це обсуждаємо, ми приходимо додому, ми варимося в цьому, в одному, в цих ссорах. Якщо ми постійно відчуваємо якісь болі, ми постійно про них говоримо, ми наділяємо їх такою великою силою, що ми їх будемо познавати постійно, пізнавати. Якщо ми будемо наділяти увагу, чим, наприклад, ще? Добре, давайте переключимося. Якщо ми будемо наділяти увагу чомусь доброму, любові, добру, підтримці, ми будемо також пізнавати цю сторону, тому що ми є одне єдине. Ми пізнаємо завжди самого себе. З того, що ми проявляємо, те і ми і пізнаємо. Наскільки ця істина, наскільки вона проста, настільки вона дуже і складна нам зрозуміти, тому що ми всі під'єднані під цю структуру життя. І у нас закладені куча ідей, слів, що ми маємо кимось бути, що є хвороби, що є від них ліки, що є то, то, то. Нам надали кучу варіантів, які є, але нам не розказали, що ми настільки могутні. Чому? Тому що нами дуже легко керувати. Як же зробити так, щоб нами не було легко керувати? Ми просто повинні зрозуміти, що ми настільки могутні, що одна наша сила думки може змінити наше життя до невпізнаваності. Наприклад, для цього нам потрібно точно знати і відслідковувати, куди ми направляємо свою увагу. Якщо ми направляємо свою увагу в погане, ми будемо познавати погане. Якщо ми направляємо свою увагу на добро, на розвиток, на допомогу суспільству, ми будемо пізнавати таку ж істину, такий самий досвід у своєму житті. Тож, є багато чого, що хочеться розповісти, буду розповідати поступово. Люди, Саме найголовніше — це увага. Ви колись усвідомлювали, коли ви затихаєте, ви усвідомлювали, що хтось є, який внутрі вами керує. Наприклад, те, що ти хочеш в туалет, ти це точно знаєш, що ти хочеш, ти йдеш і робиш свої справи. Але ж є такі інші, як, наприклад, я колись курила, в мене вже було запрограмовано, що я поїла, покурила, вийшла на двір, покурила, і де би я там не була на дворі, я вже курю. І коли я бросала курити, це було не так давно, я розуміла, що це легко зробити, але це все не дає щось у мені в голові. Тому що я не відчувала вже того драйву, того вкусняшок, якихось кайфу від того, що я це робила. Я розумію, що я роблю щось хибне, мені потрібно цього позбутися. І я відслідковувала, як мене хтось внутрі, як я казала, чорти водять, іди курить, іди купи, та це ж легко, та піди те зроби, та піди це зроби. І постійно хтось мною керував, аж поки я не зробила, я не пішла на поводу у цьому. Я знала, що це все легко зробити. Це просто потрібно зробити інші кроки. Потрібно перестати робити те, що ти робив, направити свою увагу не в куриво, а, наприклад, в розвиток. В мене зараз більшу частину мого життя займає саморозвиток, якісь вправи, самовдосконалення, а вже ж порядок, підтримка і розвиток німецький, англійський, також навчання і також в пошуку роботи в цій системі.